Ой, я проста людина, я нічого
Я також просто людина. Мене звуть Микола. Дивіться, я хотів, щоб ви пару слів сказали оцьому путлеру, оцьому коту, який знаходиться в Кремлі, який засів там і катує наших людей.
Немає слів. Це проклята імперія, яка гнобить Україну постійно. Постійно бреше всьому світові. І така здоровенна територія. Та нагодуйте своїх людей, щоб вони нормально жили. Він преться війною скрізь навколо свої кордони розширяти. Ну вже він нам по горло отако.
Чи не здається, що він просто сатана?
Пропаде, хай він здохне, вибач, Боже, прости, не можна такого казати. Ну, таке, ми виборемо свою незалежність, свою свободу, ми вистоїмо. А вони, Росія, оця проклята, вона в Московію, залишиться одна Московія, розпадеться. І через те розпадеться, що вони таку політику, вони самі себе розвалять. Все.
Як вас звуть?
Світлана Васильівна Задорожна.
Спаси Господи.